Так, що у нас там? Фізика. І сьогодні у нас тема механічна енергія та її види. Механічна енергія та її види. Механічна енергія та її. Ну, перш за все, повторимо, що ми з вами вивчали. Ми вивчали таку величину фізичну, як робота і потужність. Роботу і потужність вивчали. А сьогодні вивчимо ще одну фізичну величину, таку як енергія. Перш за все, що таке енергія? Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Енергія механічна в даному випадку позначається літерою Е велике, а одиниці вимірювання її. Ну, якщо вона характеризує здатність тіла виконувати роботу, то енергія вимірюється також у джоулях. Механічна енергія вимірюється в джоулях. Одиниці вимірювання джоулі. А тепер дивіться. Тема звучить так, да? Механічна енергія і її види. А в загальному розрізняють два види механічної енергії. Два види механічної енергії. Перше – це потенціальна енергія. Потенціальна енергія і кінетична енергія. Потенціальна енергія – це енергія, яка визначається взаємним положенням тіл. В загальному випадку кажуть, що потенціальну енергію має будь-яке тіло, яке підняте на певну висоту над землею. І не тільки над землею. Потенціальна енергія – це енергія взаємного розміщення. Потенціальну енергію має будь-яке тіло, яке підняте на певну висоту. Якщо у нас є якесь тіло, маса у нього нехай M, висота його підняття H, тоді потенціальна енергія визначається за наступною формулою. M, що множиться на G, що множиться на H. Маса, висота, прискорення вільного падіння.
Це якщо ми розглядаємо на землі, да? Наше прискорення вільного падіння. Ще раз, маса, прискорення вільного падіння, висота, на яку тіло підняте. Це потенціальна енергія. Потенціальна енергія штука відносна. Я ось, наприклад, да, знаходжуся на другому поверсі, то відносно землі у мене потенціальна енергія вже є певна. Але відносно рівня підлоги, да, бо вона ж визначається взаємним розміщенням тіл, відносно рівня другого поверха моя потенціальна енергія дорівнює нулю, бо висота моя ну, відносно підлоги дорівнює нулю. Це потенціальна енергія. Кінетична енергія. Кінетична енергія – це енергія руху. Кінетичну енергію має тіло, яке рухається з певною швидкістю. В принципі, в принципі, давайте ми запишемо так, і маса тіла, швидкість у квадраті. Швидкість у квадраті і що ділиться на два. Якщо ми візьмемо якусь там, да, машинку, чи автобуса, чи що там, равлик, з масою М, і вона їде з якоюсь швидкістю V, тоді її кінетична енергія визначається наступною формулою. В загальному, в загальному механічна енергія, механічна енергія дорівнює сумі кінетичної і потенціальної енергії тіла. Бо якщо ми розглянемо, наприклад, такий випадок, що літак летить на певній висоті, да, у нього є і швидкість, і взаємне розміщення, ну, підняття над землею, у нього буде і така енергія, і така. Тоді його повна механічна енергія буде дорівнювати сумі цих двох. Якось так. В принципі, можна вважати і кінетичну енергію, теж можна її порахувати відносно. Да? Відносно Землі я в даний момент нерухомий, але якщо візьмемо відносно якихось інших небесних тіл, то Земля, по-перше, обертається, по-друге, рухається навколо Сонця, тобто швидкість якась у мене відносно, о, наприклад, Меркурія є. Так, потенціальна, кінетична. Енергія підняття, енергія руху. А тепер візьмемо, спробуємо щось більш-менш таке у вас на прикладі. Легенької якоїсь задачки. Легенької якоїсь задачки, зараз знайдемо її. Ну, давайте так. Що у нас тут є?
Ось є. Номер триста тридцять три. Реактивний літак, маса якого дорівнює тридцять, о, п'ятдесят тонн, летить зі швидкістю триста метрів за секунду відносно землі. Визначте його кінетичну енергію. Реактивний літак, маса якого п'ятдесят тонн. Реактивний літак. Так. Реактивний літак, маса якого п'ятдесят тонн, тобто п'ятдесят тонн, треба перевести в кілограми, це буде п'ятдесят тисяч кілограм. Летить над землею зі швидкістю реактивний літак триста метрів за секунду відносно землі. триста метрів за секунду. Визначити його кінетичну енергію. В принципі, нам для кінетичної енергії більш нічого не потрібно, ми записали формулу. Взяли наші величини, які вже переведені, підставили М п'ятдесят тисяч помножити на триста до квадрату, поділити на два. Йдемо сюди. Ще раз перепишемо, нехай п'ятдесят тисяч, тут двієчка, триста до квадрату три на три, дев'ять, і раз, два, три, чотири нулі, бо тут два, і ще раз до квадрату візьмемо, буде два. Ну що, п'ять на дев'ять, сорок п'ять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім нулів. І це все поділити на два. сорок п'ять поділити на два. Отримуємо двадцять два з половиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять всього знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Джоулів. Отримаємо і получимо так, тисячі, мільйони, два мільярда двісті п'ятдесят мільйонів джоулів. Така його кінетична енергія. Ці коми тут не потрібні. Потрібно записати відповіді. Ну, давайте так. Кіло, мега, гіга. два кома двадцять п'ять гіга джоулів. Якось так. Ще раз. Механічна енергія – це сума кінетичної і потенціальної енергії тіла. Потенціальна енергія – це енергія взаємного розміщення тіл. Кінетична енергія – це енергія руху.